Доброго дня, шановні колеги! Сьогодні ми проводимо вебінар з теми «Організація та проведення другого етапу моніторингового дослідження стану навчально-методичного та матеріально-технічного забезпечення предметів природничо-математичного циклу». Нормативно-правова база. Наказ Міністерства освіти і науки України від другого жовтня дві тисячі дванадцятого року, число тисяча шістдесят чотири, про проведення моніторингового дослідження стану навчально-методичного та матеріально-технічного забезпечення предметів природничо-математичного циклу. Наказ управління освіти і науки Рівненської О Д А від десятого листопада дві тисячі чотирнадцятого року, число п'ятсот сімдесят вісім, про проведення у Рівненській області моніторингового дослідження стану навчально-методичного та матеріально-технічного забезпечення предметів природничо-математичного циклу. Інструктивно-методичні рекомендації, інструментарій та вибірка для проведення даного моніторингового дослідження були надіслані листом Рівненського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти від чотирнадцятого листопада дві тисячі чотирнадцятого року, число нуль один шістнадцять, дріб тисяча триста тридцять три. Метою даного дослідження є визначення стану навчально-методичного та матеріально-технічного забезпечення предметів природничо-математичного циклу в загальноосвітніх навчальних закладах області та з'ясування динаміки у даній галузі. Дане моніторингове дослідження здійснюється методом анкетування респондентів різних груп відповідно до вибірки. До анкетування залучаються районні міські методисти, керівники загальноосвітніх навчальних закладів, шкільні бібліотекарі, вчителі-предметники, які є завідувачами навчальних кабінетів хімії, біології, фізики, географії, математики. Відповідальним за проведення дослідження в кожному районі є представник районного міського відділу освіти, районний координатор моніторингового дослідження. Моніторингове дослідження проводиться анонімно, без вказівки прізвищ та імен респондентів. Районні міські координатори моніторингового дослідження аналізують і узагальнюють анкети для районних методистів, керівників загальноосвітніх навчальних закладів, шкільних бібліотекарів, <clears throat> вчителів, завідувачів спеціалізованих кабінетів та заповнюють відповідні таблиці узагальнення результатів опитування респондентів. Це є додатки два один, три один, чотири один, п'ять один, шість один, сім один, вісім один, дев'ять один. Районні міські координатори моніторингового дослідження надсилають через мережу інтернет за адресою нашого кабінету електронною скринькою З поміткою «Моніторинг природничо-математичної освіти» наступні документи. Лист про проведення дослідження у довільній формі, таблиці з узагальненими результатами опитування районних методистів, керівників загальноосвітніх навчальних закладів, шкільних бібліотекарів, вчителів-предметників, які є завідувачами навчальних кабінетів хімії, біології, фізики, географії, математики, тобто усі ці додатки два один, три один, чотири один, п'ять один, шість один, сім один, вісім один, дев'ять один. Документи надсилаються до Рівненського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти не пізніше дев'ятнадцятого грудня дві тисячі чотирнадцятого року. Дякую за увагу.